Машина на передову. Працівники комбінату «Запоріжсталь» допомагають військовим. Після роботи приїжджають, аби відремонтувати несправну або пошкоджену техніку.
Свободное от работы время помогаем нашей армии в ремонте автотехники. Мы собрались с коллективом и приводим в порядок эти машины, которые после боевых действий надо восстановить.
Вантажівка «Всюдихід» потребувала капітального ремонту. Тож, зізнаються працівники, довелось добряче попрацювати над нею. Усі комплектуючі та запасні частини надав комбінат «Запоріжсталь».
Проводку электрик, вот сейчас вы видели, он генератор подключал, потому что нету зарядки. Тормоза вот сейчас подводим, чтобы уже конкретно, и сцепление регулировать.
За тиждень запоріжсталівці повністю відремонтували машину. Тепер вона вирушить на передову.
Спасибі велике Запоріжсталі за те, що відремонтували транспорт, зробили капітальний ремонт двигуна, замінили гальмівну систему, топливну систему, повністю перекрасили автомобіль.
Вантажівка «Всюдихід», якій не страшні ні зливи, ні підтоплені поля, допомагатиме у виконанні бойових завдань на запорізькому напрямку.
Настрій у військовослужбовців бойовий. Ми завжди готові до виконання бойових завдань. Перемога буде за нами.